Що робити далі у коридорі затемнень? Я вже трошки розповів, да, що на саме затемнення місяця ми написали там списочок, від чого хочеться позбутися. А, сказав, що це не відразу може відбутися, але наступний крок, що робити далі? Ну, написали ви цей списочок. А, коридор – це можливості. А, можливості позбутися від зайвого, коли у нас затемнення, затемнення місяця починається. І е, що ви робите? Може, ви цей списочок спалили, може, щось з ним зробили, але пригадайте, що ви написали у першу чергу. Перші два-три пункти. І тепер собі задайте питання, можете це прописати. А чим саме мені оце заважає? Чому я від цього хочу позбутися? І вже дуже багато питань може вирішитися. Просто задайте собі ці питання і напишіть корот-, коротенькі відповіді. І ви побачите можливості, як це змінити, як ці речі зі свого життя прибрати. І саме чому вони вам заважають. Ну, а щоб отримувати ще більше корисного, заходьте до мене на сторінку та підписуйтесь.